Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні покажу вам 4 варіанти охолоджуючих підставок для ноутбуків, різні за ціною, дизайном і можливостями. Усі вони від бренду Esperanza, тож можна порівняти, як змінюється функціональність і якість залежно від моделі. Ідея проста – вибрати не найкращу в теорії, а ту, яка найкраще підійде саме вам. Почнемо з базової моделі EGC102 Buran. Це найдоступніша із чотирьох моделей серед чотирьох, і одразу видно, що вона розрахована на тих, хто хоче щось мінімалістичне, але функціональне. У неї компактний, злегка агресивний дизайн із чотирма вентиляторами, які підсвічуються червоним світлом. Корпус повністю пластиковий, легкий, верх покритий металевою сіткою, крізь яку видно вентилятори, яка не дає ноутбуку ковзати. За розмірами підходить для моделей до 17 дюймів. Навіть великі ноутбуки тримаються на ній стабільно, нічого не гойдається і не просідає. Заявлене навантаження до 10 кг, вага самої підставки трохи більше кілограма. Усі чотири вентилятори працюють одночасно, охолоджують досить рівномірно, але без надмірної потужності. Це скоріше легкий протяг для базового зниження температури, тобто якщо у вас ноутбук без сильного перегріву, цього вистачить. Регулювання швидкості тут немає, тобто ви просто підключаєте кабель USB і все працює. Є USB-хаб, тобто ви не втрачаєте порт на ноутбуці, а отримуєте ще один. Це приємна деталь, яку не завжди додають навіть у дорожчих моделях. Підставка має одну фіксовану висоту, тому змінити кут нахилу не можна, але для більшості сценаріїв вона комфортна. Загалом це базовий, але симпатичний варіант, особливо якщо бюджет обмежений.
Модель Esperanza EGC108 Boreas піднімає планку вище після EGC102 Buran.
Перше, що кидається в очі, це матеріал. Тут не пластик, а алюмінієвий сплав, і це одразу змінює все. В руках відчувається як щось надійне і добре зібране. Поверхня не дряпається, не збирає відбитки пальців і приємно холодна на дотик. Ідеальний варіант, якщо шукаєте щось надовго. Тут три вентилятори, два збоку і один по центру. Вони розміщені у правильних зонах для активного відводу тепла, особливо якщо ноутбук має рознесену систему охолодження, за характеристиками швидкість обертання до 2500 обертів за хвилину. У повсякденній роботі відчутне зниження температури на 5-10 градусів. Ще одна перевага RGB підсвічування з 8 режимами. Підставка світиться яскраво, рівномірно, кольори змінюються плавно. Є регулювання швидкості обертання вентиляторів, тож якщо ноутбук не гріється, можна зменшити оберти і зробити охолодження майже безшумним. Також є два USB-порти, один використовується для живлення, інший вільний, щоб підключити мишку, флешку або зарядку. Підставка підтримує ноутбуки до 19 дюймів. Основа широка, стабільна і з невеликим кутом нахилу. Можна обрати один із двох варіантів підйому для роботи за столом або на колінах. Якщо попередня модель вражає металом, то EGC110 Xalok бере зовсім іншим візуальним ефектом.
Це, мабуть, найефектніша з усієї лінійки, бо підсвічується буквально по всьому контуру.
RGB-стрічка плавно тягнеться по периметру корпусу, і коли ви вмикаєте цю підставку в темряві, виглядає як справжній ігровий аксесуар. Є 10 режимів світіння. Корпус пластиковий, але міцний, нічого не скрипить, конструкція добре зібрана.
Головна фішка по продуктивності. Один великий вентилятор розміром 180 мм
Він дуже тихий, працює на 800 обертів на хвилину, і хоча здається, що це небагато, потік повітря достатній для звичайного ноутбука. Якщо порівнювати з моделлю EGC108 Boreas, то там охолодження сильніше, але й гучніше. Тут усе навпаки, максимум тиші, мінімум шуму і при цьому непоганий потік повітря. Ідеально, якщо ви працюєте в тиші, наприклад, уночі або в офісі, де зайві звуки дратують. Підставка підходить для ноутбуків до 17 дюймів, розміром 400 на 300 мм. Цього цілком вистачає навіть для широких моделей. Вона має 7 рівнів регулювання куту нахилу, і це дуже зручно. Можна виставити майже вертикальну позицію, наприклад, для перегляду фільмів, або легкий нахил для набору тексту. Є USB-хаб з двома портами, один використовується для живлення самої підставки, другий вільний.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Якщо коротко підсумувати, EGC110 Xalok – це підставка не стільки про охолодження, а стільки про комфорт, вигляд і зручність використання. Це варіант для тих, хто хоче, щоб на столі було красиво, стильно і функціонально, і водночас, щоб нічого не шуміло і усе працювало стабільно.
Модель Esperanza EGC101 Alize найпросунутіша з усього квартету. І хоча візуально вона не така ефектна, як EGC110 Xalok, саме за функціональністю це найпотужніша і найзручніша підставка в огляді.
Почнемо з вентилятора. Тут він один, але великий, 180 мм у діаметрі з плавною регуляцією швидкості обертання від 600 до 800 обертів за хвилину. Потік повітря до 76 CFM. Це майже як у моделі з трьома вентиляторами, але працює тихо і стабільно, без стрибків і з мінімальним шумом. Головна родзинка моделі – це LCD-дисплей і кнопка керування. Ви можете не просто регулювати оберти вентилятора, а й вибирати режими підсвічування. Тут є RGB-стрічка з 7 варіантами кольорів. Це дуже зручно, не потрібно підлаштовуватись під заздалегідь задану схему. Усе змінюється буквально за секунду. А ще є 6 рівнів швидкості вентиляторів, і їх видно на екрані. Крім цього, підставка підтримує 5 рівнів нахилу, що дозволяє підібрати зручний кут для будь-якої задачі. Підставка підходить як для компактного 13-дюймового, так і для великого 17-дюймового ноутбука. Якщо коротко, EGC101 Alize – це варіант усе й одразу. Тиха робота, плавне регулювання, підсвічування, дисплей, зручність. Якщо хочете максимум функціональності і не проти трохи переплатити, це найкраще, що можна взяти з усіх чотирьох. Отже, 4 підставки, 4 різні цінові категорії, кожна зі своїм характером. Тож тут усе просто. Потрібна бюджетна і базова модель, обирай Buran. Хочете міцність і потужність, обирай Boreas. Цінуєте тишу і красу – Xalok. А якщо треба максимум можливостей, тоді Alize. Якщо цей огляд сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. А з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.